Ефекти – одні з основних компонентів комп'ютерних ігор. При грамотній роботі з саунд-дизайном та світловими ефектами можна досягти віртуального занурення гравця у світ чарівної гри. Так, картинка світу тільки зі звуком, але без світлових ефектів, даватиме враження нудного та ненасиченого світу. А, наприклад, перегляд сцени «Ліс із багаттям», що освітлює оточення та грамотно підібраним саунд-дизайном, дає можливість поринути у те, що відбувається, і уявити себе на місці персонажа гри. У випадках неграмотного застосування ефектів викликатиметься відчуття перенасичення картинки сцени і закінчення етапу гри. Звук, який виникає без причини і прив'язки, швидше викликатиме посмішку і небажання поринути у дійство, яке відбувається. Мета цієї роботи – показати важливість грамотного застосування звукових та візуальних ефектів на сприйняття сцени комп'ютерного світу, а також взаємодії цих ефектів між собою на різних етапах розробки. Рушій Unreal Engine 4 має велику базу зразків, магазин з ефектами та можливість імпортувати та налаштувати звук. Для звукового дизайну використовується логіка та тригери. При перетині персонажем певного місця або вчиненні певної дії відбувається прописане програвання аудіодоріжки. Наприклад, для створення звуку крок або багаття за загальною схемою потрібно прописати аудіодоріжку в логіку персонажа чи предмета. Так, при анімації ходьби програватиметься аудіодоріжка крок, або при горінні багаття програватиметься звук у циклі. Також аудіодоріжку можна помістити і просто на сцену без прив'язки, але тоді належного ефекту занурення гравця така аудіодоріжка не зробить. Розглянемо різні приклади сцен з використанням візуальних і звукових ефектів. Сцена з багаттям без звуку. У сцені розташоване багаття без саунд-дизайну. Під час перегляду такої сцени складається враження звичайної картинки, а не елемента гри. Немає глибини, сцена не затягує гравця, просто хочеться якнайшвидше її закінчити. Немає ніякого стимулу дивитися на багаття далі, немає інших ефектів, які доповнювали би сцену. Сцена з лісом та його саунд-дизайном. Під час перегляду сцени з лісом на початку виникає такі самі відчуття, як і з багаттям. Але якщо ліс наповнити його звуками, то захочеться зупинитись та насолоджуватись звуками лісу, наприклад, подивитись на розгойдування дерев. Ліс та його чарівні звуки доповнюватимуть один одного, надаючи стимулу насолоди його виглядом та звучанням.
Сцена "Прогулянка лісом" у відомій грі Red Dead Redemption 2. Red Dead Redemption 2 – гра від студії Rockstar Games з відкритим світом у сеттингу Дикого Заходу. У цій грі дуже багато грамотно виконаних та пов'язаних між собою елементів та ефектів. Як у реальній, у сцені ліс співають птахи, чути річку, що протікає неподалік, пориви вітру, лампа в руках відбивається в калюжах після нещодавнього дощу. Взаємодія всіх систем гри поряд з ефектами виконані на одному з найвищих рівнів в ігровій індустрії. Гра Borderlands 3, світлові ефекти, саунд-дизайн. Borderlands 3 розроблена і випущена на рушію Unreal Engine. Перестрілки супроводжуються ефектами зброї, які залежать від виробника та стихії зброї. Дія зброї зі стихією викликає різні ефекти на відчуття людини. При пострілі ефект холоду за рахунок короткочасного висвітлення у холодних тонах, зброя з вогненною стихією навпаки у теплих тонах. Постріл зі зброї з корозією забарвлює певну область у місці влучання у кислотні тони. Гранати з ефектами телепортації залишають після себе енергетичний слід, який ненадовго висвітлює оточення. Після завершення завдань або побічних активностей гра відтворює характерний звук. За допомогою перерахованих механік гравець, не заходячи до меню, може дізнатися, що його завдання виконане. Дивлячись на приклади грамотного застосування світлових ефектів, гра Borderlands 3 і гарного саунд-дизайну Red Dead Redemption 2, можна створити атмосферу, в якій гравець захоче взяти паузу і насолодитись гарним опрацюванням використаних ефектів. Ця робота дуже ретельна і вимагає часу, але при відмінному її виконанні допоможе привернути гравців знову до вашої розробленої або відомої гри.